Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. Сьогодні відео про пташок. Але кролівники, не розчаровуйтеся, в кінці будуть і кролики. Налаштовуйся і гайда. Продовжую вивчати те, як можна щось заробити на перепілках. Раніше я купував триденних перепелят, а тепер настала пора навчитися висиджувати пташок самому. Маю ще від батьків ось такий інкубатор. Йому, мабуть, років з 20. У свій час я разом з ним висиджував курочок-несушок. Видалив механічний регулятор температури та встановив китайський електронний регулятор-контролер температури, куплений на AliExpress. Для початківця перепеловода, думаю, буде саме те. Щось раціоналізуємо в ньому трохи і стане ок. По ходу удосконалення надумав покращити і циркуляцію теплого повітря в інкубаторі, щоб в кожному куточку була однакова температура. Ось нагрівальний елемент – це трубка. А ось цей кулер змішає тепле і не дуже повітря і зробить його однаковим. Довгих потрібного розміру болтиків був тільки один, тому інші з'єднав по два, засиліконивши їх в районі шляпок. Ось так воно попередньо виглядає. А ось так має вигляд встановлений кулер на верхню кришку інкубатора. Так, є проблема. Перевертати яйця кожного дня по кілька разів вручну. Це не камільфо. Тому знову скористаємося витвором вузькооких братів. Знайшов, замовив. Розпаковочка. Механізм автоперевороту конкретно для перепелиних яєць. Зараз буду складати, побачу, що воно таке за чудо. Так, моторчик. Бачу, підключається напряму до 220. Це вже добре.
Ось так працює поки що ручний автопереворот. Але редуктор цього витвору повертає не так швидко. Він робить 6 поворотів за добу. Маємо 6 лоточків на загальну кількість 96 яєць. Ось такий він у зібраному виді. А ось ці дротики зараз під'єднаю до загального дроту 220 вольт. І полетіли. Побіг за яйцями. Ось цей урожай буде останнім зібраним у партію закладки. Яйця я збирав тиждень. Так я відбираю яйця, які підходять до інкубації, а які підуть прямо на кухню. Добре. На сковорідку. Норм. Хороше. Бомба. Варити. Ок. З'їм. Ну і так далі. 13-15 грам підходящі для інкубації. Менші за 13 та більші 15 в шлунок. Ось майбутні курчата зібрані до сьогодні та вже перебрані, стоять носиками донизу, чекають. Починаємо закладку. Акуратненько викладаємо носиками вниз. Трохи не вистачило, мало у мене маточного поголів'я, але маємо те, що маємо. Залив водичку на 50% резервуару. Все підключаю та запускаю. Температурний датчик, контролер, працює. Вологомір, термометр вимірює. Всередині третій спиртовий термометр також встановив.
Тут і сміх, і гріх. Всі три термометри показують різну температуру. Made in China. Що ж тут зробиш? Редуктор повороту повертає так, що вмить незрозуміло, чи працює він, чи ні. Тільки через деякий час можна побачити, що кут нахилу змінився. На 15-й день викладаю яйця на сітку, забираю автопереворот, даю спокій. Сьогодні перший день народження. Зайве викидаємо, а новонароджені нехай ще обсихають. Через кілька годин процес вже йде жвавіше. Далі готую, прогріваю брудер та переселяю пташенят туди. Перший блинець комом. Не все сталося добре. Вилуп був і 17, і 18, і 19 дня. Половина з 83 вилупилися добре. Частині прийшлося допомагати народжуватися, розламуючи шкарлупу, десь 1/4, а інша 1/4 неоплод та завмерлі. Режим інкубації був ось такий. Перша колонка – дні, друга – температура, третя – вологість, четверта – переворот, п'ята – провітрювання яєць. Ніби знайшов інформацію по моїй проблемі, що яйця треба брати було більш свіжіші. І ще, мабуть, температура була нижчою, ніж показував термометр. Якщо хтось із вас, друзі, має свою підсказку моєї проблеми, напишіть в коментарі під відео, буду вдячним за пораду. Штудіруючи інформацію в інтернеті, бачу, що потрібно удосконалюватись до 80% вилупу курчат. Та на цьому проблеми не закінчилися. Пішов дощ, почалися гроза та грім.
І вимкнулося світло, а малим потрібне тепло. Тому швидко з машини зняв акумулятор, підключив інвертор і вуаля, світло плюс тепло. Ось такий квест з цими курчатами. І це ще не все. Зараз треба думати схему з другою лампочкою, бо якщо вночі перша перегорить, то до ранку малишня відлетить до пташиного богу. Ну, на цьому поки все. А, чуть не забув, в кінці відео трохи про кроликів. Ну, а тепер точно все. До наступної зустрічі. Чекаю на твій коментар і натисни на вподобайку. Всіх обійняв, миру вам, добра та достатку. Бувайте!